дам декілька порад стосовно публічних промов, на які, буває, не зважають, бо ніхто про них не знає. Так от, якось мені довелось промовляти до аудиторії бухгалтерів. Це було державне підприємство, і їх там було, ну, декілька десятків. І в чому особливість бухгалтерів державних підприємств? У тому, що вони певного такого невротичного вайбу. А отже, потрібно було робити наголос на захищеності, а не на досягненні результату, в жодній мірі не на тому, щоб підвищити якість такого от досягнення через егегей, завзяту таку от роботу, бо це, як ви розумієте, колектив бухгалтерів лякає. Вони не дуже люблять під кінець звітного періоду таку ось активну діяльність. Вони переживають кожного разу, коли надходить той чи інший документ з правоохоронних органів. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, що ми зчитуємо певний вайб нашої аудиторії і тоді шукаємо слова, які торкнуться як інтелектуального, так і тілесного нашої аудиторії.